В продажі Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуску з двигуном два літра дизель на механічній коробці передач. Він в чорному кольорі, має хорошу комплектацію. Це у нас передні протитуманні фари, легкосплавні диски. Салон повністю виконаний із тканини, має збережений стан. Також у нас присутній повний електропакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль з підігрівом у нас передніх сидінь. Також у нас велика навігаційна система ще тих часів, шестиступенева механічна коробка передач. Задній ряд у нас виглядає ось так. Сидіння в нас роздільні, вони трансформери, які складаються в два дотики. Також у нас присутні столики. Багажне відділення в нас дуже просторе. Також в автомобілі присутні у нас датчики парковки задні, додатково встановлене заднє причіпне. По кузову він без нюансів. Тому приїжджайте до нас на автомайданчик, роби огляд і тест-драйв. Також у нас дуже великий вибір автомобілів. А знаходимося ми за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто дріб два. Компанія Pick-up Auto.